Далі йдемо на Вугледарському напрямку оновлення у російській армії. Про це у нашому етері розповів командир кулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади Назарій Кішак. Давайте його почуємо.
Появились якісь військовослужбовці, от прямо зеки. Чисто я розумію, що це якісь непрофесійні війська, це просто якісь там зборище, мабуть, що недобитих підрозділів, які об'єднали в один, просто йдуть у повний ріст і просто лягають.
А давайте тепер обговоримо і це те, що повідомив нам боєць, і взагалі ситуацію на лінії фронту з Олексієм Гетьманом, майором запасу Нацгвардії України, ветераном російсько-української війни, який вранці в суботу завітав до нас в ефір. І дуже дякую вам, пане Олексію, за те, що ділитеся інформацією, яка у вас є, з нашими глядачами. Отже, Назар розповів нам про те, що з'являються якісь дивні бойовики, бійці з того боку. Він знаходиться на Вугледарському напрямку і говорить, що вони навіть зараз вивчають, що ж це за підрозділи. Навіть ідентифікувати поки що не можуть, ну, тому що поводять себе як справжні зеки. Дивно, насправді, тому що саме на цій ділянці, в тому числі, ворог активно опирається намаганням Збройних сил просунутися далі, деокупувати нашу територію. Що можна сказати про тактику ворога зараз, на цьому етапі?
Ну, вони починають там, де бачать, що ми робимо наступальні дії, вони намагаються туди притягнути додаткові сили, бо вони розуміють. <clears throat> Ну, там теж серед них є, серед росіян є люди, які щось розуміються на військовій справі, ми ж це розуміємо. І вони бачать, що ті сили та засоби, які є зараз у Російській Федерації, вони не здатні зупинити наші наступальні дії. Тому виходу іншого немає в них, вони намагаються посилити це угрупування завдяки виключно живої сили, так техніки в них певна кількість більше немає, і не можна мобілізувати техніку, вона скільки є, стільки є. А людей можна мобілізувати, враховуючи цих колишніх ув'язнених. Швидше за все, це вони знов перекрили кисень Пригожину і самі вже поїхали по тюрмам, і що можна було притягнути, притягнули. Ну, туди, начебто, саме туди перекидають частину військ, ну, хоча з лівого берега річки Дніпро біля Херсона, хоча там мали бути <clears throat> морська піхота та десантні війська Російської Федерації. Що це за зеки? Ну, дійсно, треба зрозуміти, де вони їх набрали і що це <clears throat> за війська. Ну, парень каже, що так як вони роблять бойові дії, то видно, що це люди не навчені, вони йдуть в повний зріст, ну, що пальці віра, може, в них, я не знаю, якщо вони так їх ідентифікували, ну, це дивні військовослужбовці, ну.
Олексію, давайте далі йти по інших темах. На цьому тижні, насправді, деокупували українські збройні сили декілька населених пунктів, і це вже почалися якраз звільнення цих територій, де росіяни за ці 9 місяців будували дуже потужні лінії оборони. І зараз фактично бої точаться на першій лінії оборони. Що буде далі? Наскільки, з якими викликами мають наші військові зіткнутися там?
Вони зараз починають з другої, третьої, ну, так званих, там не зовсім всі лінії оборони, ну це окремо. <clears throat> Вони починають підтягувати війська саме на першу лінію, тому що вони розуміють, що коли ми прорвемо цю лінію, не просто звільнимо там одну чи два населених пункти.
Мова про запорізький напрямок, якраз ми карту показуємо.
Да, про Запорізький, а коли ми прорвемо цю. От дивіться, там от по карті от ми бачимо от наші війська, війська росіян і оця територія, яка їм начебто контролюється. Треба розуміти, що війська знаходяться не по всій цій території, яка замальована червоним кольором. Там знаходяться війська виключно, ну, основна частина біля лінії фронту. Все далі, що намальовано, що воно їм контролюється, воно, ну, умовно контролюється, але там вже тільки тилові частини залишились і да, якісь там ще там військові, які не були залучені до безпосередньо боїв на лінії фронту. Тому якщо коли ми вийдемо, прорвемо цю першу лінію оборони, далі в нас буде вже вільний простір, там, ну, там вже нема військ, які можуть чинити опір. Тому от
А оці споруди, які вони, і протитанкові рви, і минні поля заміновані.
це, звісно, перешкоджає наступальним діям, але це аналізувала ще декілька місяців тому британська розвідка, чи здатні такі фортифікації зупинити війська. Ну, призупинити вони змозі, але тільки в тому випадку, якщо ці лінії оборони росіян будуть повністю забезпечені артилерією, військовою службою, ну, всім, чим необхідно, щоб вони мали певну щільність і тоді мали змогу робити відсіч. Таких сил, щоб повністю всю цю лінію забезпечити, в них немає. Тому ці фортифікації, ну, вони призупинять, але зупинити от так, щоб кардинально зупинити, вони не в змозі. Оце головне сказати, що чому відбувається, ну, начебто невелике просування, ну, що це таке, багато хто каже, ну, там 500 метрів, 200 метрів, кілометр, це ж не є велике просування, нічого подібного. Це саме перша лінія оборони. От коли ми її прорвемо, далі все, там відкрита, ну, не вільна територія, але вже військ великої кількості немає, споруд немає, і можна рухатись набагато швидше, там заходити в тил, ну і так далі. Все, що треба.
Але ж росіяни це ж розуміють, що це для них є великою небезпекою, напевно, готують якісь контрміри.
Та контрміри, вони просто приготували контрміри, притягнули зеків. Вони будуть впиратися, ну, як тільки можливо, тим більше, що позаду них є заградотряди, які їх не будуть давати їм відходити. Вони будуть все робити, щоб не дати ну, що це означає? Якщо ми просунемося, ми кажемо, перша лінія, друга лінія, ми просто прорвемо лінію фронту. Коли ми прорвемо лінію фронту, ну, можна зрозуміти, навіть не будучи військовим, що далі буде значно простіше рухатись і значно далі можна просунутися. От тому, але ми протискуємо цю лінію. І треба пам'ятати, що ми задіяли лише 25% тих військ, які ми планували залучити до цих наступальних дій. Росіяни притягнули для захисту вже 90% тих резервів, які були в них заготовлені для того, щоб давати цю відсіч. Тому, ну, От послухайте, що каже наше саме військове керівництво, яке, ну, аналізує виключно військову ситуацію на цих ділянках. Вони кажуть, що це і є те, що ми планували, все йде за тим, так, як було прописано в нашому генеральному штабі, і можна все вважати успіхами. Далі буде більше. Далі ми долучимо ще ті війська, які готові, ну, туди, куди ми вже запланували. Зараз, ну, не треба казати, що це є розвідка боєм, це просто, ну, це перший етап наступальних дій. Ну, розвідку ми проводили трохи раніше.
Але да, от багато говорять про те, що зараз у нас в суспільстві є якісь гіперочікування від контрнаступу, і що треба насправді розуміти, що війна – це війна, вона може тривати дуже довго, і кожен етап теж може йти дуже довго. Бо у нас і обіцяли вже, що і, не знаю, в Криму будемо на початку літа, тут прес-конференції проводити.
Ну,
Бачимо, що в реальності іноді так не відбувається швидко, як хочеться.
давайте слухати, може, таких поважних людей, ну, наприклад, як міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, який казав на от такі заклики, що давайте швидко переможемо, що ми маємо рухатись дуже, дуже швидко, наші війська. Він каже, треба усвідомити, що війна, російсько-українська війна – це не спринт, це марафон. Це треба буде ще багато часу, ну, відносно багато часу, багато сил для того, щоб досягнути успіху. Це саме каже генсек НАТО Енс Столтенберг. Він каже, що просування буде, але це важкі дії, які, на жаль, ми будемо нести втрати, втрати в живій силі, втрати в техніці, але все одно ми досягнемо мети. Тобто, ну, гіперочікування, ми вийдемо, ми зробимо те, що ми маємо зробити. Ну, не треба підштовхувати наших військовослужбовців в спину, казати, що ви повільно рухаєтесь. Там дуже шалений опір роблять росіяни. Давайте пам'ятати, в нас менше людей, в нас військовослужбовців в бою, в нас менше техніки, в нас менше снарядів, в нас всього менше. Але завдяки якості нашої зброї, завдяки сучасної тактики, завдяки мужності наших військовослужбовців, ми меншими силами робимо наступальні дії і робимо вдало. Тут оце треба зрозуміти, нас менше.
Більш того, от ми зараз тільки сфокусувалися на південному, да, на південній ділянці фронту, на Запорізькій області, але багато чого відбувається і на Бахмутському напрямку.
Бахмутському захід, да.
От що зараз там, на східному фланзі?
Там є певні просування, але ми мріємо всі те, що ми зможемо оточити Бахмут і те угрупування, що там залишилось.
Якраз показуємо те, що синім позначені останні просування військ України, Deep State Map.
Так, да, да, от, ну, карта вона показує, що ми просуваємось, ми маємо оточити Бахмут і таким або повністю оточити, або частково оточити, це так зване тактичне оточення, і тоді ці війська, які там знаходяться, це були бойовики так званої Донецької Народної Республіки, які прийшли на заміну Пригожина, вони будуть вимушені відходити, або тоді вони опиняться в оточенні, і вони будуть або знищені, або їм треба буде здаватися в полон. Ну, я думаю, що вони, багато хто хоче здаватися в полон. Було відео вже по наших соцмережах, як годують, як тримають Ну, не ув'язнених, а полонених. І, ну, ви знаєте, там нормальне харчування, нормальне умови життя. Деякі з полонених кажуть, що вони так добре в побутовому сенсі не жили, не були навіть там, звідки вони приїхали. Деякі кажуть, ми тут перший унітаз побачили. Тобто, ну тут, я не знаю, в полон не хочеться брати, бо
Але от трошечки пішли зараз на низ, вниз спускається карта, і мається на увазі на південь, і скоро має бути, я не знаю, що дійде до Мар'їнки.
Мар'їнка, Авдіївка,
От там є повідомлення, що ворог навпаки намагається просуватися і хоче захопити цей фактично знищений населений пункт, так же, як і Попасна, як і Бахмут.
звісно.
Наскільки є вирогідність такого сценарію?
Ну, вони... <clears throat> Ну, з військової точки зору це цілком зрозуміло, що вони намагаються зробити, коли вони бачать, що ми атакуємо, це вони вже, не ми не контратакуємо, ми наступаємо, а вони мають зробити якісь контрнаступальні дії для того, щоб відволікати наші сили, для того, щоб саме там, ну, спробувати, просто, ну, я думаю, що в них нічого не вийде, давайте. Вони в бої під Мар'їнкою, вони захопити це місто хочуть вже 9 років.
Так.
Ну, в них не зовсім це виходить. Я думаю, що надалі не вийде.
Це передмістя Донецька. Просто поясню нашим глядачам, які не знають, де це саме знаходиться.
Да. Так, да. Але таким чином вони намагаються відтягнути наші війська від інших напрямків, де ми робимо наступальні дії. Це, я не думаю, що вони поставили якусь мету, ну, може, десь так фантазую, що може їм вдасться захопити це місто, але головне не захопити місто і з їхньої точки зору, а саме відволікти наші війська і відтягнути сили для того, щоб в інших місцях ми не могли робити ті дії, які ми плануємо. Ну, хай пробують. Я не думаю, що в них щось вийде.
Ще одна ділянка, де ворог намагається активно контратакувати. От сьогодні теж про це говорили в нашому ефірі з Ігорем Романенком, зокрема, це Лимано-Кремінський напрямок, Куп'янськ теж.
Ну, да, на півночі, так.
Що там відбувається? Там теж те, про що ви говорите, що ворог намагається відволікти сили України.
Ну, на тому напрямку, ну, не в одному місці, а там навколо було зосереджено, ну, більше 100 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, біля 2 тисяч, там 3-4 тисячі, я точно не скажу, скільки там було важкої техніки, там було порядка 800 стволів артилерії, тобто там доволі потужне групування було ну, зібрано. І вони ж планували захопити Бахмут, з Бахмута рухатись, одна група мала рухатись на північ, туди, до Лиману, в тому напрямку, з Лиманського напрямку вони мали рухатись на південь, тобто замкнути кільце. І так само вони планували з Бахмуту рухатись на південь в бік Вугледару, з Вугледара на північ, тобто оточувати наші війська. Ну, поки що в них цього нічого не вийшло. І ці атакувальні дії, ну, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, це теж переважно для того, щоб відволікти, ну, відтягнути наші сили, бо вони чудово розуміють, що ну, можливості наступати, такі, яких вони були ще на початку року, коли вони зосередили все, що тільки можна було, в них немає, і успіху вони мати не будуть. Тому це швидше за все просто, ну, намагання відтягнути, розтягнути наші війська, не дати можливість наступати там, де Запорізький напрямок, Бахмутський напрямок, де ми це робимо наші наступальні дії. Тому це, ну, Ну, ще раз, з військової точки зору, це розумні дії, але я не думаю, що вони принесуть якийсь сенс. Ну, хай пробують.
Вже не перший тиждень, на жаль, говоримо про наслідки катастрофи на дамбі Каховської гідроелектростанції, яку спричинили російські окупанти. Наскільки така втівка, такий злочин допомагає їм забезпечити відсутність наступу України якраз на Херсонщині?
Ну, не факт, що ми планували наступ саме на Херсонщину, тому що як тільки була підірвана дамба, була ставка Верховного Головнокомандувача, і президент Зеленський казав, що команда наших Збройних сил йому доповідали, що це було, ну, прораховано, що така ситуація може статися, і були розроблені плани, що робити, якщо це відбудеться. Тобто це не є несподіванка, ми це очікували, і, ну, зараз вода спадає. Навіть росіяни починають повертатися ближче до берега річки. Вони ж відійшли на 10-15 кілометрів. Це відчувають навіть, на жаль, Херсон, бо вони підтягнули артилерію, яка вже може дострілювати до Херсону. Ну, вони туди повертаються, намагаються закріпитися на тих позиціях, які саме себе втопили. Як це вплине на наші наступальні дії? Ну, вода спаде. Я думаю, що якщо були плани саме на Херсонському напрямку робити атакувальні дії, то вони будуть зроблені. Ну, не факт, що це планувалося. Ну, чому всі хочуть, щоб ми атакували біля Херсону? Є інші ділянки, там можна теж робити наступальні дії.
Але ми про них в ефірі не скажемо і ворогу теж не скажемо, тому що це має бути несподіванкою до нього, правильно?
Для нього все несподіванка буде.
Олексій, дякую дуже. Це був Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Пройшлися по всій лінії фронту, поговорили про перспективи, про те, що там відбувається. Дякую дуже.